Е, Ми зупиняємось на останній дії. Це дія не притаманна футболістам, так як вона виконується руками. Перше, необхідно положення е, пальців рук. Тобто формуємо такий трикутничок, пальці розтопирюємо як можна далі одна від одної, для того, щоб захватити м'яч. Це перше. Е, Вкидання м'яча з-за голови також може проводитися як з положенні е, ноги паралельно друг другу. Далі одно, <clears throat> одна нога попереду, друга ззаду. Також можна використовувати розбіг. Ну, перше, вихідне положення, перша фаза. Це е, ноги паралельно, наприклад, е, коліна зігнуті в колінних суглобах, наклон назад в поясничному відділенні, та ми заводимо руки за голову. Далі. Голову ми назад не запрокидуємо, голова направлена вперед по направленню руху. І в момент вкидання м'яча розгинанням в суглобах ліктьових ми після того, як м'яч пройде проекцію нашого, нашої голови, направляємо в сторону партнера м'яч. м'яч. Тобто перше вихідне положення, підготовча фаза, далі активне розгинання, це робоча фаза та завершальна фаза прийняття вихідного положення для наступних дій. Все, дякую.